Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми, літати не в силі.
Чим відрізняється православна Біблія від католицької? Чи взагалі є якась різниця?
Е, в перекладі фактично нема, тобто текст однаковий. Єдине, що православні, тобто є книги, називаються второканонічні, які е, в Старому Завіті, Новий Завіт ідентичний. Старий Завіт є там п'ять-шість книг, залежно від поділу, які е, з точки зору деяких богословів мають меншу богонатхненність. Е, і тому їх почали називати е, второканонічні. Якби, е, їхня канонічність є якби меншою. Католицька церква прийняла їх як нормально біблійні, повноцінно біблійні, вони є в каноні, наприклад, це книга Макавеїв, е, також е, Варуха, Юдити, Естера, там є перелік, кому цікаво, можна в інтернеті це знайти детальний перелік, п'ять чи шість книг, Плач Єремії, здається, е, ну, можу помилятись. Тут не так суттєво. Суттєво що зрозуміти? Ці книги, вони деякими церквами, наприклад, протестанти їх взагалі не мають в своєму всій Біблії, тобто якщо ви купите протестантську Біблію, ви їх там не знайдете. Православних в деяких Бібліях є, в деяких немає е, ці книги. В католицьких вони в каноні старозавітному. Католики говорять про, про них як богонатхненні, нормально, так якби сприймають як богонатхненні книги. Хоча їх називають второканонічні книги. Православні, хто як, дехто їх і не читає, але протестанти взагалі не приймають їх в біблійний канон. Ну, це в процесі історії так виникло. Вони завжди якби сприймалися як второканонічні, протестанти просто сказали, ми їх викидаємо, коли тут почалася реформа. Тому хто має, хоче мати повний канон біблійний, то, то треба просто передивлятися ці книги, які є, чи вони є. Наприклад, в перекладі Хоменка, який найчастіше греко-католицькі церкви, вони всі є, і їх можна прочитати. Вони цінні, там є багато речей, яких, які також є для нашої віри. Просто щоб розуміти це. Е, тобто католицька церква вважає їх як богонатхненні, такі, які можна читати як біблійну книгу. Протестанти так не вважають. Це хіба така одна з різниць.
Амінь.
Дякую. А православні так само. Там, наприклад, є, які не богонатхненні, та? Ну, протестанти то понятно, а православні?
Православні, наскільки, наскільки я розумію, тобто в них от є в деяких перекладах є ці книги,
Ага, є. Угу.
є, в деяких нема. Тому вони, напевно, скажу чесно, так, що з точки зору, як це виглядає в православних, не можу до кінця сказати, вже хіба треба питати з православного священника. Приблизно вони їх приймають, вони їх не відкидають, так як протестанти, бо синодальний переклад православної церкви має ці книги. Можливо, вони будуть говорити про їхню меншу натхненність, але не буду вгадувати. Можемо йти далі.
Добре, дякую.
Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми.